Вітаю, мої любі глядачі! Рада, що ви сьогодні тут разом зі мною заглядаєте у карти і шукаєте світло навіть у темні часи. Хай ваші дні будуть спокійні, хай серце гріє радість і віра, а душа завжди відчуває захист і підтримку. Бережіть себе, тримайтеся одне одного та підтримуйте наших військових. Сьогодні ми подивимось, яка доля чекає на нашу рідну і зранену Херсонщину. Дивимось, що нам карти кажуть про ситуацію на окупованих землях Херсонщини, чи намагається ворог там укріплюватись. Імператор. Карта влади, контролю, чіткого порядку і структури, то означає, що ворог там має міцне керівництво, структуру, витримку і хоче встановити порядок, свої правила. Він не хаосом е, владарює, а системою, дисципліною. Тобто намагається закріпитись, керувати, створити владу, яка працює. Світ означає завершення циклу, інтеграцію, досягнення чогось великого. Тобто ворог може вважати, що своє завдання на цій ділянці він вже частково виконав чи закріпив. Ми тут, ми завершили підготовку чи освоїли територію, так би мовити, лицар Пентаклів, то означає, що далі не блискавичні великі стрибки, а таке поволі, але впевнено. З тією ж темою ворог не буде зараз влаштовувати суперштурм чи вибухову зміну, а буде поступово укріпляти позиції, закріпляти контроль, працювати на матеріальної базі, підготовці, ресурсах. Отже, так, ворог зміцнює свої позиції, але не з такою шаленою швидкістю, як могло би бути, і не з ефектом одразу все змінено. Це більше фаза закріплення, підготовки, будування фундаменту, на жаль. Давай подивимось, чи стане Херсон ключовим напрямком у цій фазі війни і чи буде зміна контролю над ним найближчим часом. Сімка мечів. Ой, то така підступна карта, вона про хитрість, обман, про дію не в лоб, а збоку. То не про відкриту атаку, а про маневри, розвідку, диверсії. Навколо Херсона зараз іде гра тіней, відволікання, інформаційні маневри, шістка жезлів. Вона про перемогу, успіх, визнання. То ніби показує, що наші мають шанси на успіх у цьому напрямку, але він не прийде відразу. Шістка жезлів часто означає, ми вистоїмо і потім нас визнають. Так що я бачу, тут буде певний прорив, може навіть невелике звільнення територій, але після періоду підготовки п'ятірка пентаклів.
Важка карта, така про втрати, виснаження, нестачу ресурсів. Вона каже, дорога буде нелегка, буде холодно, голодно, але йдемо. Тобто навіть якщо Херсон стане важливим напрямком, то зміна контролю не буде легкою і швидкою. Карти показують, що Херсон важливий, і за нього буде хитра, хитра боротьба. Не завжди прямо на полі бою наші мають шанси на часткову перемогу, але шлях до цього буде через труднощі, втрати і нестачу сил. Поки радше йде підготовка, маневри, розвідка і виснаження ворога. Тепер подивимось, що ж ті карти нам шепчуть про можливість нового наступу ворога на Херсонщину. Бо останнім часом загострення бойових дій йде по всім фронтам король Пентаклів. Він не діє з опалу, а рахує, планує, збирає ресурси. То не гарячий воїн, а той, що сидить на грошах і думає, де вигідніше вдарити, аби було з користю. Тобто ця карта показує, що ворог зараз більше готує основу, збирає сили, техніку, паливо, гроші, укріплення, але ще не йде на пролом. То така фаза накопичення, а не активного наступу вісімка кубків. А от тут цікаво, ця карта говорить про відхід, про бажання відійти від чогось, що втратило сенс. Може значити, що ворог частково змінює фокус, відводить частину уваги чи сил з цього напрямку. Наче думає, не зараз, треба шукати інше місце для прориву. Тобто прямої готовності до масового наступу зараз немає. Диявол. Тобто ворог може не йти у відкриту атаку, але буде підступно діяти обстріли, терор, тиск, маніпуляції, страх, щоб е, тримати наш народ у напрузі. Це може бути інформаційний наступ, е, психологічна війна, провокації, атаки по енергетиці, щоб дестабілізувати регіон масштабного наступу зараз не видно, але загроза підлості і психологічного тиску є. Ворог буде грати на нервах. Давайте подивимось, чи полишили росіяни спроби захопити сам Херсон, чи все ж готуються. Зірка Ой то світла, надійна карта. Вона не про війну, а про віру, спокій і відновлення. Вона ніби каже, є напрямок до світла, хоч шлях ще довгий. Це означає, ворог може мріяти, але шансів узяти е, сам Херсон нема зараз. Лицар Пентаклів – це повільний, впертий трудівник, не той, що мчить у бій, а той, що повільно готує базу, копає окопи, возить боєприпаси. Вона говорить, робота триває, але без прориву. Тобто росіяни е, можуть е, Укріплятися на лівому березі, підвозити техніку, облаштовувати оборону, але не готові на великий штурм міста. Відлюдник – карта відступу, ізоляції, спостереження здалеку. Для ворога це означає, що він зараз не готовий там за іти в наступ на Херсон, радше спостерігає, чекає, аналізує. Отже, ні, зараз росіяни не мають реальної можливості чи рішучості знову захопити Херсон. Вони можуть погрожувати, імітувати рух, тримати напругу, але в наступ не підуть, не мають ні сил, ні сприятливого моменту. Тепер подивимось, яка є небезпека для жителів Херсона найближчим часом, адже ворог не дає людям спокою, постійні обстріли, тривоги, люди постійно під прицілом, маг часто показує планування, маніпуляції, створення якихось сценаріїв. Тобто хтось щось готує, продумує, але поки на е, стадії організації, а не виконання, це можуть бути диверсії, провокації, удари по енергетиці чи критичній інфраструктурі. Але не от прямо сьогодні, а як частина більшого плану лицар мечів. А от це вже рух, атака, дія, це символ обстрілів, нальотів, коротких агресивних дій. Тобто тут карти кажуть, так, небезпека ударів чи раптових атак є, може бути раптове загострення, навіть якщо перед тим було тихо. Десятка жезлів, то вже карта втоми, перевантаження тиску. Вона м, показує, що людям тяжко, є виснаження, але вони тримаються. Може бути підвищене навантаження на служби, енергетику, медиків, військових, бо удари чи провокації принесуть додаткові труднощі. Отже так, небезпека існує, ворог не припинить кошмарити людей, тож варто реагувати на сигнали тривоги. Підбайте про свою безпеку та про безпеку рідних. Молюся за Херсонщину, щоб на ці землі прийшов мир і спокій. Питання дуже важливе. Та? Всі хвилюються і хочуть, щоб Херсонщину звільнили від окупанта. Питаю карти, чи зможе Україна до кінця року повернути свої землі на Херсонщині. Сімка кубків. Вона про мрії, надії, плани, але ще без чіткого вибору. То значить, що зараз у нашого командування є кілька напрямків, кілька задумів, і Херсонщина серед них один із варіантів дії, але не єдиний. Сімка кубків каже, ще не визначились остаточно, куди саме бити і коли. Шістка жезлів. Вона каже, успіх можливий і навіть визнання Коли наші знову піднімуть прапор над своїми землями. Але шістка жезлів – це не грандіозний прорив, а локальний, але важливий успіх. Може бути звільнення кількох сіл, стратегічних точок, укріплень. Тобто так, певні е, успіхи е, на Херсонщині до кінця року можливі. Трійка пентаклів – це карта майстрів, які будують щось міцне. Тобто Україна зараз будує основу для стабільного повернення територій, і до кінця року може бути результат цієї спільної е, праці, е, не миттєвий прорив, а закріплення позицій, поступове повернення. Так, Україна має шанси до кінця року повернути частину своїх сіл і містечок на Херсонщині. Не все одразу, але кілька успішних звільнень цілком можливі. Буде е, поступ, визнання і е, тверда основа для подальшого наступу у новому році. Ви часто пишете за Херсонщину, запитуєте про рідні містечка та села. Давайте подивимось, яка доля чекає на Олешки, Голу Пристань, Стару Збур'ївку, як надовго затягнеться окупація. Король жезлів – то наш провідник, наші військові, наші люди, які не здаються. Він показує, що є чіткий план, є люди, які працюють на повернення цих містечок, тобто Олешки, Гола Пристань і Стара Збур'ївка не забуті. Їхнє звільнення – справа часу і рішучості, бо наш король жезлів не той, що сидить, а той, що діє диявол. То саме теперішній стан тих міст, окупація тримає людей у неволі, у страху під постійним контролем. Це не просто військова присутність, то ще й спроба зламати дух, залякати, зробити людей безсилими. Диявол каже, боротьба ще не скінчилася, кайдани міцні. Тобто, на жаль, окупація ще затягнеться. Треба час, щоби ті кайдани зірвати, бо вони тримають не тільки землю, а й свідомість людей. Світ каже, усе стане на своє місце, але після випробування. Тобто Олешки, Гола Пристань і Стара Збур'ївка обов'язково повернуться до України, але це буде останній етап великого процесу звільнення, коли коло замкнеться і ми скажемо, країна вільна. Ця карта як світанок після довгої ночі. Окупація цих міст ще триматиметься, але її кінець неминучий. То не на роки, а до того моменту, коли завершиться головна операція звільнення півдня. І тоді люди знову вийдуть на вулиці з прапорами, і то буде велике свято. Каховка і Нова Каховка Важке, гірке питання. Там земля стогне, вода плаче, люди ждуть визволення, як весну після лютої зими. Дивимось, паж мечів. Отже, щодо Каховки, зараз іде розвідка, підготовка, робота в тіні, щоб зрозуміти, як і коли можна буде діяти. Це значить, активна фаза ще не почалась, але Україна тримає око на тих землях король Пентаклів. Вона часто говорить про територію, яку е, тимчасово контролює сильна, але жорстка рука. І отут, е, треба чесно сказати, окупація Каховки і Нової Каховки ще якийсь час триматиметься. Це не вічний контроль, просто фаза застою, де ні наші, ні їхні не роблять різких рухів, поки не настане слушний момент. Шістка мечів – то рух уперед, вихід із темного періоду, відхід від біди. Вона показує, що м- з часом Україна відновить контроль, але це буде через поступові операції, через перехід, не через лобову атаку. Тобто, коли ворог піде, ще треба буде довго зцілювати землю, вода, гребля, інфраструктура. Е, усе постраждало і, і м, треба час, щоб ожило. Тож е, окупація ще затягнеться, але її кінець уже на обрії видно. І коли прийде слушний момент, наші підуть з планом, щоб повернути землю, не спаливши її. Якщо човен уже відштовхнувся від берега, назад він не вернеться. Хай навіть е, вода темна. Асканія Нова, Чаплинка, Каланчак, то болить, що зараз та земля під чоботом ворога. Давай глянемо, що карти кажуть, як надовго затягнеться окупація. Двійка пентаклів. Карта каже, що на тих землях зараз баланс дуже тонкий, ворог не почуває себе впевнено, постійно маневрує, щось перекидає, міняє лінії. То не стабільна окупація, а тимчасова рівновага. Така собі сидимо, але боїмося рушитись. Тобто ворог там є, але стоїть не на міцному ґрунті. Сонце – це карта правди, визволення, життя і перемоги. Чисте світло після темряви, вона показує, що на цих територіях буде відновлення, український прапор знову замайорить. Сонце ще й каже, що люди там не втратили віру, вони в душі з Україною, і та енергія вже притягує зміни. Словом, світло вже пробивається крізь хмари, імператриця. Це значить, що після визволення ті землі знову зацвітуть, фермери повернуться, життя оживе. Може, не одразу, бо буде що відбудовувати, але сила життя там дуже велика. Ця карта ще й натякає, що е, Україна е, поверне е, не тільки територію, а й відновить там порядок, добробут і навіть краще, ніж було, тож окупація не затягнеться. А тоді все те, що нині зруйноване, знову проросте, бо сила землі і людей там велика.
Де сонце сходить, там і темрява не має сили довго сидіти. Так і тут буде Асканія нова ще зацвіте, чаплинка оживе, а над Каланчаком знову підніметься синє небо вільне, українське, без страху і окупанта. Верхній Рогачик, Велика Лепетиха, Горностаївка, рідні землі, де люди живі й чекають на визволення. Дивимось, що карти скажуть. Паж жезлів – це провісник новин, вісток сигналу до дії. Вона каже, що поки що йде спостереження і збір інформації, але вже на горизонті з'являється шанс на рух уперед. В плані окупації це означає, ворог ще тримається, але наша сторона готується, слідкує і чекає слушного моменту. Закохані – це карта вибору, співпраці та об'єднання сил. Вона показує, що усе залежить від е, правильних рішень і злагодженої роботи військових, місцевих союзників, але також карта натякає, якщо хтось помилиться, розсвариться чи розгубиться, можна втратити час. Тобто тут все в наших руках, і від мудрості рішень залежить, як швидко закінчиться окупація. Четвірка мечів, то карта паузи, відпочинку і накопичення сил. Вона говорить, що поки що дія буде обмеженою, активного штурму не буде, бо треба підготуватися і відновити ресурси. Четвірка мечів показує, е, окупація ще затягнеться дія, але це не назавжди. Просто зараз час для планування і стратегічної паузи. Ворог ще деякий час триматиме Верхній Рогачик, Велику Лепетиху і Горностаївку, але е, визволення вже на горизонті. Не відразу і не миттєво, але поступово, завдяки е, мудрим діям і зусиллям, ці землі повернуться під контроль України. Питання складне, чи можуть росіяни відрізати Херсонщину від решти України по логістиці, енергетиці чи зв'язку. Зірка – це карта надії, світла, захисту і віри. Зірка каже, навіть якщо ворог щось планує, не все в його руках, і сили світла та підтримки сильніші. Для Херсонщини це означає повного відрізання від решти України і світу не буде, бо є мережа підтримки, волонтери, зв'язки, опір населення і українська армія. Дев'ятка жезлів. Ця карта про обороноздатність, пильність і готовність вистояти, навіть коли навколо багато труднощів, вона каже так, ворог буде намагатися перерізати маршрути, блокувати дороги, енергетику, зв'язок. Дев'ятка жезлів – це карта тримання позицій, навіть якщо сил менше, бо досвід і підготовка допомагають Туз мечів. Це карта чіткого рішення, прориву та перемоги розумом. Вона показує, що будь-які спроби ворога відрізати Херсонщину будуть нейтралізовані, бо є план, стратегія і рішучість діяти рішуче. Туз мечів також означає нову інформацію, нові технології та швидку реакцію, щоб перекрити або зламати плани противника. Ворог може намагатися блокувати енергетику, дороги чи зв'язок, але Херсонщина залишиться на зв'язку з Україною і світом, а наші сили е, швидко реагуватимуть е, на е, будь-які загрози. Гуманітарна криза на окупованій частині Херсонщини – це тяжке питання, люди там терплять голод, холод і страх. Давай глянемо, що карти скажуть. Зірка – то карта надії і світла навіть у темряві. Вона каже, що надія на допомогу і підтримку є, що зовнішні ресурси, волонтери, гуманітарні коридори працюють, хоч і не так швидко, як хотілося б, зірка обіцяє, світло пробивається навіть через темряву, четвірка жезлів. Вона каже, що люди тримаються разом, допомагають одне одному, знаходять ресурси, де е, можуть... Е, також карта говорить, що є потенціал для короткочасних стабілізацій навіть у складних умовах, якщо організувати допомогу правильно, тобто критичне загострення можна уникнути, бо є підтримка всередині і зовні. А от е, дурень – це карта непередбачуваності і раптових змін. Вона показує, що можуть бути нестабільні моменти, сюрпризи, непередбачувані події, які ускладнять життя, перебої з постачанням, обстріли чи блокування шляхів. Тобто гуманітарна ситуація мож, може, може раптово погіршуватися, але не означає, що буде катастрофа на довгі місяці. Гуманітарна криза може трохи зростати періодами, але масової катастрофи не буде, бо є підтримка і надія. Важливо триматися разом і використовувати кожну можливість допомоги, тоді люди витримають ці важкі часи. Отакі от справи. На сьогодні досить важких запитань. Нехай лихе не збувається. Молюсь за мир і чисте небо над Херсонщиною. До зустрічі, мої дорогі. Хай вам щастить і хай ангели оберігають ваші домівки.